Які ваші очікування? От ви приїхали в Ужгород. І що?
Хочу вам офіційно подякувати, вельмишановна Надія Володимирівна, за запрошення, тому що ми достатньо багато обговорювали можливість поєднання у єдиному воркшопі медиків та біологів, і це дасть новий поштовх для української медицини, яка займається якраз питаннями клінічної і практичної мікробіології. Тим більше, я сподіваюся, що і з біологічної точки зору це буде цікаво для фахівців, в тому числі і тим, які працюють як в Ужгороді, так і які дивляться нас онлайн. Тому, по-друге, якщо ми говоримо про наукову програму, то вона дуже цікава і насичена. Тут відображені не тільки фундаментальні опції, перспективи клінічної мікробіології на зараз, але і деякі клінічні аспекти медицини, де вже ми застосовуємо ці знання, які ми отримуємо від вас, я маю на увазі фахівців-біологів. Я думаю, що ця конференція повинна стати регулярною. До речі, я тільки що спілкувався з телефоном з Сергієм Михайловичем Ткачом, і він сказав, що дуже жалкує, що не зміг приїхати і не бути сьогодні з нами, але наступного року він обіцяє, що також приєднається, тим більше, що ви знаєте його досягнення у е, напрямку трансплантації фекальної мікробіоти. Я думаю, що це всім буде цікаво.